Вітаю гостя та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную подивитися, що увірветься або хто увірветься в ваше життя, хто його поміняє, чи що його поміняє. Да? Це такий розклад на невеликий проміжок часу. Загадуйте часу, ну, там, ну, до 2 місяців. Буде три варіанти. Це у нас колода Баффі, винищувачка вампірів. Це називається якось на розгортання шляху. Колода така більш як сучасна. Ну, вони всі такі. А це бабусині картки, бабусині відкритки. Во. <laughs> Бабусині на основі реальних відкриток зі всього світу, але часи тут, я так розумію, що те, що було раніше. Років 30, 40, 50 назад. Ну, ось такі колоди. Часом показую, щоб ви могли зорієнтуватися, бо такі колоди ці специфічні, незвичні. Ось так. Перший, другий, третій варіант. Обирайте, кому треба час, ставте на паузу, а в описі ви завжди знайдете тайм-коди. Я залишаю. Якщо у вас вони не відображаються, це щось значить з Ютубом. Так, давайте одинички подивимося. Для початку невелику вашу сигніфікацію на даний момент, щоб ви зрозуміли, чи ви правильно, чи ви свій варіант обрали, чи підходить він вам, так? Ви на даний момент часу. Чекаєте якогось прорива. У вас якийсь застой. Також це може, знаєте, як бути? Ну і давайте ми з любові почнемо. От що може бути в особистому житті? Бла-бла-бла, бла-бла-бла і нічого нікуди. Да? Дивіться, тут у нас іде лицар кубків, який по четверці пентаклів нікуди не рухається. На чому він зупинився? На словах. Ви чекаєте. Ну, давай тоді, да? Я от стою, чекаю, що ти будеш далі робити. А він застряв. Якщо це робота, да, ви стараєтесь пропихнути її, ви щось пробуєте робити, ну, вас хвалять, да й толку з цього, да, немає результату. От ви в такому проміжному варіанті. Тут нема поганих карт, але ви хотіли би руху вперед в сьогоденні своєму. Так? Ну, давайте подивимось, хто або що увірветься, поміняє ваше життя, що покажуть карти. Буде взагалі таке? Чи буде таке, чи вийдете ви з цієї паузи? Ну да, юстиція тут. Будуть якісь зміни відбуватись. Вам будуть ще, як ви знаєте, намагатись Вас втримати в цьому стані, да? По роботі там не підвищують, не міняється нічого і в особистому житті, да? Но ви, як ніби почнете цю стіну пробивати самостійно. Запитувати, якісь додаткові, якісь, може, роботу робити, да? Якісь інші підходи шукати. Ви будете вихід шукати однозначно, тому що по справедливості ви розумієте, що ви зараз не там, де ви маєте бути. По лицарю жезлів я скажу, що рух якийсь точно піде вперед, ну це ваші прям зусилля. Ви прям будете прикладати до цього зусилля. Звісно, дивіться, він виросте все-таки з лицаря кубків до лицаря пентаклів. Да, прорив вас жде. От, перший варіант. Ви чекаєте цього прориву від когось чи чогось, ви його здобудете. Карта Сонця. Ви зробите так, щоб не ви вокруг цієї ситуації крутились, а вона навколо вас. Да? Сонце в нас на місці стоїть, а планети крутяться. От у вас король кубків буде біля вас крутитися. Може, він там вагався, приїду, не приїду, да? Тому що карта дороги йде, приїде. Або якийсь вибір він мав зробити на вашу користь, він його зробить, він на щось наважиться. Якщо це робота, нарешті вас помітять. Клієнти прийдуть, начальство похвалить, да, прорив якийсь буде у вас 100%. Навіть якісь перші результати будуть. От оцей мужчина, якщо це за мужчину, да, тут іде, то він якийсь урок пройшов. Якщо це робота, то ви почнете отримувати винагороду. Уже не просто ці слова, а вже навіть якісь гроші. Тут, знаєте, іде тройка мечів на дні. Мабуть, ви вже взагалі тут питання ребром поставили, та, звернулися до Всесвіту і сказали, ну так, даю 3 дня. Або <laughs> щось міняється, да? Ну, я так образно кажу 3 дня, або він іде лісом. Да? Я подивлюсь, послідкую, і будь-що буде. Да? От така могла бути ситуація. Да? Ви підштовхуєте, ви рухаєтесь, але ви ніби дали якийсь ще термін собі. От буде так або не буде так. І тут, от, знаєте, ці рамки людину трохи можуть і прилякати, навіть якщо він їх не чув, да, це може відчуватись на підсвідомості. Ось так. У вас зрушиться з місця те, що ви тут з місця хочете зрушити, однозначно. Ви вже цей урок такий трансформаційний, ця людина чи ця ситуація завершує. Ось так. Бажаю, щоб у вас програвся розклад якнайкраще. Пишіть коментарі, ставте лайки. А я переходжу до другого варіанту, двієчки. Я вас вітаю. Давайте подивимося вашу невелику сигніфікацію, щоб ви зрозуміли, чи це ваш варіант, чи він вам підходить. Що тут карти про вас зараз покажуть? Королева жезлів прийшла на розклад.
До мене. Суд там, суд тут, може, тут дивляться одні люди. Ну, дивіться, на вас зараз. Ви рухаєтесь вперед в даний момент. Ви йдете вперед. Завдяки вашому вогню, вашим старанням, ви нарешті отримуєте результат. От якщо перший варіант він намагається проштовхнути, да, у вас вже йде, у вас життя рухається, у вас можуть бути якісь судові розборки, і в них пішло якесь зрушення. Може бути, що на роботі нарешті пішло щось вперед. Ну ви в цьому процесі, да, ви відчуваєте, що ви робите, і ви за це щось отримуєте, у вас ідуть якісь зміни, іде якийсь рух. Також що може бути по четвірці жезлів? Може, ви відкладаєте там на своє житло або збираєтесь на якесь свято, може, судитесь за житло, да, з третіми людьми. Ну, однозначно, по шістці мечів у вас зараз іде в цьому плані якийсь рух, ви це відчуваєте. Також може що бути, що ви в дорозі знаходитесь, ви працювали, втомились і поїхали відпочити. Оце ваша така сигніфікація мені випадає. На даний момент вас та карта змальовують. Ви можете бути по королеві жезлів, по сонцю, місяцю чи по асценденту водяної стихії, або ви така запальничка в даний момент часу. Да? Може, ви на відпочинку через те, <laughs> ви відчуваєте себе запальничкою. Да? Ну що, хто, що змінить, увірветься, поміняє ваше життя? Загадуйте термін невеличкий і будемо дивитись. Ну, дивіться, точно хтось вривається. Знаєте, таке відчуття, що тут людина якась приходить, яка щось осознала, да? Хоче показати, що я помінялася, ця людина, я тобі колись могла зробити боляче. Ну, я пройшла свій урок. Може прийти з подарунками, да? Тут як мужчина до жінки йде, отака історія схожа, який раніше робив боляче. От ви собі вже вирвались, ви вже собі рухаєтесь вперед, у вас уже все життя налажується, а він хоче назад відтягнути, він хоче по повішеному знову бути у вашому житті, знову все перевертати. Ви тільки виходите, вам трошки легше, а ні, він не хоче вас відпускати. Він питається якоїсь вашої енергії. Ну, звісно, королевою жезловою хочеться питатися, тому що в неї є енергія. Енергетичний вампірчик такий. Хто це, що це? Хто це, що це?
Егоїст, який, от знаєте, приходить у ваше життя, і ви хочете йому вірити, ви починаєте розслаблятися, ви вже думаєте, ну все, я вже пройшла цей круг, вже цього більше я не дозволю. Ну він так вміє втертись в довіру вашу. Ви біля нього відчуваєте, думаєте, да, що ви якось захищені знаходитесь. А що ж вам робити, мої дорогенькі, з таким екземплярчиком? Ну, він як місце чуже займає. Відсікати треба. Завершати карта світу, да? Для того, щоб прийшло в ваше життя щось нове або покращилось. Може, це коханець, да? От він як мішає, щоб у вашому житті була настояща любов. От в конкуренції якійсь він мішає вам. Вам треба, звісно, тут брати все в свої руки, не дозволяти, щоб це коло заново повторилось, да? Виносити якісь уроки з цього. От у вас або нема сім'ї, або вона є, і оця людина мішає. От реально. Ця людина мішає. Спокою, затишку, взагалі якомусь добробуту. І сім'я це, до речі, може бути, да, взагалі вважається як езотерично, якщо жінки є діти, у неї це вже сім'я. Я не кажу, що у вас може бути чоловік, може бути, може не бути. Ну тут іде у ваше життя возвращенець, явно для того, щоб знов вас якось вернути вашу прихильність, да? Впевнитись в тому, що от ви про нього не забули. Хоча ваше життя от тільки як ніби почало налажуватись, да? От у вас тільки вихід, ви почали трошки соображати, щось відходити, там щось будувати. Навіть якщо це рік пройшов, да? Ну ви по відчуттям, це переосмислення і рух вперед вийшов недавно. Ну, я не можу тут сказати, що це щось з роботою. Тут все одно видно, що це не так. Ні, це не так. Це якась болюча тема любовного характера. Прийдеться вам ставити тут крапку, тому що, ну, понімаєте, він плюшки то получає, він вашу енергію напився і пішов, а ви у розбитого корита знов сидите. Тому тут вертається ця ситуація, щоб ви могли поставити крапку. Якщо ви поставите, колесо фортуни перевернеться з неудач в удачі, понімаєте? Якщо ви точно поставите крапку, у вас будуть гарні події. Ось так. Пишіть свої коментарі. Бажаю, щоб цей розклад у вас програвся якнайкраще для вас, щоб ви зрозуміли, що для вас найкраще, і зробили це. Да? Так, ідемо далі. Третій варіант. Ох, трієчки. Незвична колода, я її рідко беру.
Але вона теж дуже прикольна і розмовна. Трієчки. Загадуйте термін, який ви хочете дивитися. А для початку подивимося сигніфікацію. Якщо вона з вами співпадає, залишайтесь, продовжуйте дивитися далі. Що на вас зараз покажуть карти? Ух ти, двоєчка кубків, що у нас тут? Ох ти, боже мой, що робиться? Ну, зразу, да, тут у нас іде любовна тематика, тут ми не придумуємо, що це дуже останнім часом такий ліричний відступ, розклади всі про любов. От, ну, неможливо по-іншому сказати, от просто по-другому ні. Дуже багато, мабуть, таких любовних запросів у людей, тривожить їх. Тому от карта показує про любов любовну. Да? І що тут у нас? Ну, двійка кубків. Може, ви чекаєте, що мужчина зробить якийсь вибір, ну дуже схоже, що може і вам треба зробити в коханні вибір, тому що у нас тут іде король кубків і лицар мечів. І ви ніби як ви хочете обрати цього кубкового, такого більш, да, домашнього, спокійного. От може бути у вас вибір, да, між мужчиною, який от дає захист, ну він строгий, холодний, або такий от нянчиться, да, но може не сильно брати відповідальність і не дуже може бути серйозним. Розумієте? Ну, а якщо вже, ладно, ми притягнемо за уші роботу, то ви не можете між роботами вибрати. І троєчка жезлів у нас теж про це говорить. Що ви хочете вже рухатись далі, вже хочете нарешті зробити цей вибір. Вибрати кого поцілувати, да, і з ким іти далі. Така сигніфікація. У вас вибір якийсь стоїть. Якщо між роботою, то та, що по серцю, або та, що там дає якісь гроші, якусь стабільність, да? Ну вона вже задолбала, грубо кажучи. Або вибір між мужчинами. Якщо у вас такого нічого немає, подивіться, можливо, інший варіант для вас підійде. Так. Хто що змінить ваше життя, увірветься загаданий вами термін. <laughs> Любов, любовна, як не крути. Тут два мужчини, тут дві жінки. Ви можете обрати тут все-таки манеру поведінки свою. Чи ви хочете захист якийсь вибирати, чи ви хочете вибирати романтику.
Ну, ви цей вибір зробите. Дивіться, от зараз ви ніби настроєні на цього кубкового, да? А тут ви кубки женете. Можливо, ви все-таки оприділитесь з якоюсь, ну, стабільністю, да? Ви виберете стабільність, якусь надійність. Робота це якщо нова? Ні, це не нове. От ви ніби оберете добре знайоме щось. Не ризикнете. Може, не знаю, вас на побачення гукають, а ви вже зайнята. І ви така, ну так тяне, так хочеться, така тут романтика рисується, ну може схожу. Може, сходили, розочарувались і назад собі спокійно вернулись. Чи робота там, да, так тяне, так хочеться чогось по душі, ну поки є якась відповідальність, ти мусиш тягнути. Да? Ну, от мені здається, що ось така якась історія випадає. Ваше рішення тут, прийняття рішення міняє ваше життя. Ви заспокоїтесь від цього. Ну, лицар мечів. Ой, король мечів, лицар мечів. Так, ви вибираєте те, що вже є у вашому житті. Дві четвірочки. Якась стабільність. Може, вам на роботі на вашій щось запропонують, що ви вирішите. Або цей мужчина стабільніший вам запропонує щось. Дивіться, да? Тут як завершується, тут як завершається, може, трикутник, або от ви тягнули декілька робіт, може, ви вже працювали, да? Ви оприділяєтесь, ви робите вибір, да? Ви робите вибір. Вам стає від цього легше. Ви виходите з ілюзій, знаєте, ніби, ох, да, ви собі <laughs> розрішали щось, помічтать про щось, но поняли, що мечтами сити ви не будете, і ця спокуса ні до чого, да? І опять четверка, ви залишаєтесь там, де ви є. От що поміняє ваше життя. Ви зможете роздивитись, заглянути в ту щирічку, да, на яку вам дуже цікаво подивитися, але вона вам не сподобається. Ви вирішите не ризикувати і залишити щось незмінне у своєму житті. Ось така якась історія. Ну ви вже на свою ситуацію міряйте. На свою ситуацію приміряйте, кожного вона з вас своя. Да? Ось так. Я вам бажаю, щоб розклад програвся якнайкраще. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!